В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Неділя Святого Сімейства. З Євангелія від Луки. Батьки його ходили щороку у Єрусалим на свято Пасхи. І як йому було дванадцять років, вони пішли, як був звичай, на свято. Коли минули ті дні, і вони поверталися, то хлопчина Ісус зостався в Єрусалимі. Батьки ж його про те не знали. Гадаючи, що він у гурті, вони пройшли день дороги і аж тоді почали його шукати між родичами та знайомими. А не знайшовши, повернулися в Єрусалим, щоб там його шукати. Через три дні знайшли його у храмі, як він сидів серед учителів та слухав і запитував їх. Усі ті, що його слухали, чудувались його розумові і відповідям. Побачивши його, вони були здивовані, і сказала йому його мати: «Дитино, чому ти це так зробив нам? Ось батько твій і я, боліючи, тебе шукали». Він же відповів їм: «Чого ж ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при справах Отця мого?»
Але вони не розуміли слова, що Він сказав їм. І він пішов з ними і повернувся у Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала всі ці слова у своїм серці. Ісус же зростав мудрістю, літами і ласкою в Бога та в людей. Довіряти словам Ісуса. Молімося за серце, повне довіри, яке підкоряється Слову Ісуса. Роздумуватиму над дванадцятирічним Ісусом, який прямує до Єрусалиму з Марією та Йосипом. Подивлюся на їхні обличчя. Вони втомилися від дороги. Буду слухати їхню спільну розмову. Задумаюся над присутністю Ісуса в житті моєї сім'ї, моєї спільноти. Чи розмовляємо ми і як часто з Ісусом у спільній молитві? Чи помічаємо Його в наших сімейних турботах? Чи говоримо про Нього? Що нас навзаєм об'єднує, а що заважає в нашому спільному житті? Повернуся до сцени з Євангелія і всім серцем з'єднаюся з драматичною ситуацією, яку переживають Марія і Йосип. Буду дивитися на те, як вони шукають Ісуса. Зверну увагу на їхню наполегливість у пошуках. Поговорю з Марією про те, що вона тоді переживала. Як я поводжуся, коли втрачаю Ісуса у своєму житті? Чи я зараз близький до Нього, чи я далеко від Нього? Чи є у мені болісна туга за Ісусом? Буду роздумувати над радістю, яку відчувають Марія та Йосиф, коли знаходять Ісуса. Буду просити про серце, яке завжди буде наповнене бажанням шукати Ісуса, наповнення радістю від того, що я Його щодня знаходжу. Хоча вони знайшли Ісуса, не все їм було ясно, не все вони розуміли. Необхідно зберігати всі щоденні події, як це робила Марія, у своєму серці і чекати світла і благодаті, щоб зрозуміти Божі плани. У сердечній молитві, розмові звернуся до Марії та Йосипа з проханням про смиренну і довірливу відданість Ісусові. У своєму серці збережу молитву: Марія, Йосифе, допоможіть мені перебувати біля Ісуса.
У школі Богородиці. Марія вчить нас говорити і думати Словом Ісуса. Вона вчить нас роздумувати і жити Словом Божим щодня, навіть коли ми його не розуміємо. Богородиця сказала: «Знаю, що багато речей ви не розумієте так само, як і я не розуміла всього того, що мій син пояснював мені, поки ріс біля мене. Однак я вірила йому і наслідувала його. Того ж прошу і у вас». Послання Богородиці Цариці Миру двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Дорогі діти, слухайте, бо хочу говорити до вас і закликати вас мати більше віри та довір'я до Бога, котрий вас безмежно любить. Дітоньки, ви не вмієте жити в благодаті Божій, тому знову всіх вас закликаю носити Слово Боже у своєму серці й у думках. Дітоньки, поставте Святе Письмо на видному місці у своїй сім'ї, читайте його і живіть. Наставляйте своїх дітей, бо якщо ви не є для них прикладом, то вони зайдуть у безбожність. Роздумуйте й моліться, і тоді Бог народиться у вашому серці, і ваше серце буде радісним. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ісусе, Марія, Йосифе, допоможіть нам полюбити щоденні роздуми над Божим Словом особисто і в наших сім'ях. Амінь. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю, Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за тобою все ціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.